Всем привет, друзья! Вы на канале Дерека Руслан и да, я снимаю, дурачок. И я... Ну, погодите. Ну и вот, ребята, я вернулся. Да. И я вам покажу, як получить ушки зайчика на кота. Ща, стану котиком. Зефіркою. Давай, давай, давай. Зефіркою стану. Давай. Ось. Такой зефіркою обычной. Ну, желательно мені сейчас буде стати чорним, бо я показую самі никательні, ну і може і не никательні. А такі ушки. Хто хоче їх получити, дорогі ушки такі. І, кстати, у кого є от, от, от такий котик за тисячу, кидайте мені в друзья, я вас добавлю. Отакий я буду пасхальний котик. Де Мар'яна? Ось о, мій Мар'яна, да? Вот. В І І А І нік. І вот. Перше яйце, щоб получить такі ушки. Ну, я вам розкажу все, що буде після них. Все, чорний кот пішов на роботу по ділах.
А їх надо только
І вот
пить.
Чарлі. У вас появиться ачівка за всі сім яєць. І у вас буде сундук, із якого вам випадуть отакі уші. Ну і хто коли шукав яйця, це бігав тут, ждав, поки я скажу, він міг знайти отут одне перше яйце. О, монетка.
Я тоже забрала.
І біжимо на цей етаж. Е, Ната, це, це все делаємо в той локації, в якій ми появляємося. І тут з краю є яйце. Ми його забираємо. І в цьому домі ми три яйця. Після того, як забрали оці яйця, йдемо на перший поверх і отут забираємо третє яйце. І йдемо, йдемо, йдемо в школу котят. В школу котят.
Це перший вообще на Шосте яйце, значить, це не твоє.
От школа котят. Отут під горкою одне яйце.
Це значить, і я котик саме я.
І отут одне яйце. Отут. У нас уже п'ять. І ми отут забираємо шосте. І пливемо сюди, ось сюди, стану, стану. Так. Кстати, це новий фарм монеток. У Саймона! Давай, стой, стой, я тебе візьму. А, все, давай, кидаю. Вот так. Йдемо на оцей остров. І тут за оцим ларьком є яйце. І у вас, да, як я казав, ачівка появляється. І сундук, із якого ви получаєте оці дорогі ушки.
І котика.
Якого котика? Ми нікого не получаємо, кроме цих ушей, Мар'яна.
А котик з Валентинського івента.
Якого Валентинського?
Що всі ці нубики ходять кота Валентинського івента. Я вообще його не хочу.
Угу. Е, ребята, включусь, коли буду з самого верхня башні і покажу, що випаде. Так, ребята, з вашим, коли я знімаю, лучше виходить. Да. Я, як от, який на роботу ходить, і це його робота. Провірять, чи з башнею все хорошо. Бо башня як будто би може провалитися, яка вічно і провалюється. І ми її ніколи не знайдемо.
Один,
Що один, два, три, Мар'яна?
три, три, чотири, три, два, один, ноль.
У неї з рахуванням немного проблеми. Хопа, хопа, хопа.
Все, башня построилась.
Хоп, хоп. Да. Ребята, ви бачите, коли ця башня і пропаде. Тавер наш. Тавер. Ну и вот, ребята. Я, погодите, я радужку сделаю. У мене є ж Саймон есть. Кстати, щоб стать вот таким черным котом, ребята, то ви просто пройдіть закулисье. Хто не знає, де закулисье, я сейчас покажу. Кстати, можете ламати оці яєчка, або стрибати, або стоять на них, ви тоді одну монетку можете на рандом получить.
Уже не надо на них стоять, бо я коли стояв, вони не розбивались.
Ні, вони розіб'ються.
Стой мене жди минуту.
Акула вже прийде.
Вот я встану ще на яєчко. Мар'яна, я стояв на яєчко, і воно розбилось.
Давай. Ой, на, я на другий остров.
Все вирос. Ну и, ребятки, кому понравилось видео, всем пока-пока. Кстати,
Я до острова полетів на задницю акулу.
э, ш- шпагатите и, и, ребята, на другий остров.
Та
Отут, бачите, от, отут, де дискотека, йдіть сюди прямо, потім сюди і залазьте в оцю стиралку. Оцю. Я вам ще покажу, м, як її пройти. Біжимо от сюди в сцені, показуємо біля стіни. Біжимо, біжимо от сюди, ось сюди, ось сюди, сюди. Быстренько сюди, сюди, сюди,
Акули нема акула.
сюди, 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 сюди. І сюди,
Ёлки-палки, я
сюди, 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 сюди. Нам надо сюда попасть. Сюда. Сюда бежим, бежим.
Акула полетіла.
Сюда бежим. И, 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 и.
Кстати, я знаю фокус, де можна пройти чорного кота.
Бежим, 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 бежим. Сюда.
Біжимо сюди, потім переходимо в цю туди, туди, і сюди, і все.
И идем вот сюда. Идем сюда. И, ребята, мы попадаем сюда. Вот сюда в воду. Нам надо, ребята. Мар'яна не говори у мене у відео. І перепливемо от сюди, от сюди, щоб пройти за кулісі. Отут там уточку вот так вот большой делаем. Проход открывается, идем в проход.
Сонька, ти поки мене подождав.
Цей проход закритий. Мы быстро бежим за уткой на стульце.
Така близько до тебе, так сам понимаю.
И бежим уже вот сюда.
Сань, візьми акулу.
И бежим вот сюда.
Ой, Сань, подожди мене, пожалуйста.
Сделаем великую такую утку.
Сань, подожди мене.
Пливем вниз в басейні. Ідем, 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 ідем. Сюда. Попадаємо от сюди, ідем, ідем, ідем. Проходимо от так от. От такий путь. Нам тут треба упасти. І отут утку великою делаємо. Можна, щоб і вона пропала. Вот вона пропаде. Піднімаємося.
Переходимо на оцей остров і йдемо в самий конець. Ну, можна отак дивитися, щоб дверь не пропустити. Да, якась із цих.
Ні, я не буду дивитися, я і так знаю. Воно майже в самому кінці.
Угу. Одна із дверей ось відкривається. Ідемо, ідемо, ідемо по лестниці вперед. Ми оказуємося в лобі особняку. А, в особняку це особняк називається. І получаємо такого чорного кота. Ну, да, він буде отакий, без аксесуарів і отакого котика акулку. Е, Це я просто ж аксесуари на них одів. Ну і думаю, ребята, що кому понравилось відео, ставте лайки.
І жопа.
Ст- буде стрім на два часа, если двадцать подписчиков буде. Если стрим, если буде десять подписчиков, стрим на час. Кому хочеться на час, то буде десять подписчиков. Кому буде хочеться на этот, на два, то буде двадцять подписчиков. Ну, а, а кому хочеться. Ой, залагало, ну нічого. Ну, а кому, ребятки, не хочеться стрім, ставте лайк. А кому і лайк не хочеться ставити, і підписуватися, то можете написати в коментарях. Я вас не заставляю. Той, хто хоче стрім, а не хоче це щось із цього робити, просто напишіть в коментарях "хочу стрім". Я вас не заставляю. Я чесний. Ну і де Мар'яна? Мар'яна, подойди до котика в І І А І. Подойди до мене.
Біжу.
Ти, іди, іди, іди. Іди.
Біжу вже.
Я біля зефірки Стелла. А.
Я знаю.
Ось от ти. Ну і давай ся Ах, хлеб.
І давай.
Нажми на третю кнопочку синю.
Нажала.
На третю кнопочку синю.
Оце?
Да, да, да. Ти хлебушком. Ні, це не оце, оце, да. Ти хлебушком. Як я. Ну и, ребята, всем пока-пока. Кому понравилось видео, поставьте, пожалуйста, лайк и подпишитесь на канал. На пожалуйста, пока-пока.